Вічність, життя, його циклічність, сонце як символ гармонії світу – все у її батику. Марта Суханя передає прадавнім шифром предків, яким ті користувалися, розписуючи писанки, своє побажання майбутнім поколінням. Батик – особливий розпис по тканині. Тут сплітається барва, знак та віск. Єгиптяни користувалися цією технологією ще в п'ятому столітті до нашої ери. Досі розписують в такий спосіб одяг, скатертини, завіси, навіть в Індонезії, на Філіппінах, у Східній Азії та Західній Африці. Львівська мисткиня натомість, залюбувавшись гарячим батиком, творить мистецькі полотна. Свою гру починають фарба та гарячий віск. Ефект старості полотна створює кракелюр.
Робимо ефект давніх символів. Зараз побачите, це робиться фактура? Ні. Коли віск з парафіном, він ламається і творюються тріщинки.
А потім ще, ще раз треба буде покривати чимось?
Не треба покривати тепер фарбою. Тепер от в ті тріщинки мені зайде фарба, та вона попаде, де віск закипав, де віск був більш холодний. Тут віск був гарячіший, тут я провезла холоднішим воском. Де холодніше, він е, грубше ліг. А де е, він закипав на тканині, то він фактично переплівся з тканинкою дуже. Фактично, і коли хочеш побачити, як воно по результату майже без воску, то можна взяти на просвіт і на просвіт подивитися, як воно буде.
Народжується кожен твір, коли зникає віск.
Зараз буде видно, і батік проявляється. Як знімаєш віск, слой воску і зайвої фарби сходить, і ти бачиш, що ти маєш в результаті.
Але мені найбільше якби подобається гарячий батік, той ефект, який він, воно виходить таке тепле, душевне. Якби холодний батік, він і виходить таким холодним, правильним, як розмальовка. А от гарячий батік має ті свої несподіванки.
І так поєдналося у батику чотири стихії. Вогонь уособлює гарячий віск, вода – це фарба, земля – саме полотно, зіткане з рослини, що пнеться з ґрунту, а довершує гармонію – повітря.